Так, друзі, привіт! Сьогодні ми знімемо маленький ролик про наступного клієнта.
Odczuwam jeszcze ból.
Традиційний китайський набір. Лікар операцію, але не допомогла до кінця. Ну, тут бачимо, тут при нажиманні дуже людина має кіфозування велике взагалі. Бачите, вже де пішло воно. Але так вас боляло, та? Через то ви пішли на операцію, лікар запропонував, так?
Tak.
Угу.
Obowiązkowa operacja.
Обов'язково.
Stwierdzono, że obowiązkowa.
Обов'язково операцію сказали. Болить. Ну, бачимо, наскільки спина стає м'якша. Подивіться, то, то як кіст уже. Як ви всі чуєте?
Mm, dobrze.
Бачите, як я вашу ж. О, м'ясні вже ж починає трохи працювати ще. Мусимо тут зробити декомпресію. Такий унікальний метод. Спинка, бачите, яка суперова. Зараз будемо збирати таку подушку, прошу. Давайте заберемо. Як плеці? Голова вліво, вправо, нормально. Ножка. Можете лігутку ногу підняти до тилу? Jeszcze. Добре. Друга ножка. Можете? Добре, опущайте. Як тут всі чуєте, то спробуйте собі ринками тут. Бачите, як воно м'ягутко, я вам зараз покажу огонь. То ще за один раз не відчуємо, то буде ефект на jutro. Але так що більш-менш, бачите, лінія пішла в людину і знизу вверх, бочки. Ну, спробуйте собі до тилу трошки так.
Ja wcześniej tak nie mogłem się schylić, ale teraz już.
О, już лепше за один раз. Правда?
Mhm.
І так трошки kręgosłup, як ви всі чуєте? Ну, мов я притлумачив.
Teraz normalnie. Jak już tak nie mam, nie odczuwam żadnego bólu, jest wszystko w porządku.
Правда? А скільки маєте лят повних?
Ja mam sześćdziesiąt pięć lat.
Ясно, бачите. Людина з Польщі по операції, але українські технології помогли, ні? <laughs> Добре, день. Ну, і от ще пан chce додати особисто від себе. Ну, мовте.
Ale stopa mi nie boli, nic mi nie boli. Jeżeli tą lewą nie mogłem tak mocno do góry podnieść, ale teraz już więcej. Także tak jak nie odczuwam żadnego bólu.
Так що, дякую, що прийшли, дякую, хто підтримує ролик, Igor Masaz, підтримуйте, дякую, тяжка робота.